США оголосили про новий пакет озброєнь для України на суму 125 мільйонів доларів. Спорядження нададуть зі складів Пентагону за програмою президентських повноважень. Детальніше про це говоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який приєднується до прямого ефіру. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Марія.
Отже, що відомо про цю допомогу, які потужності нададуть Україні?
Так, Марія, це не найбільший пакет військової допомоги від США, який ми бачили. Втім, до нього увійшли ракети до Стінгер, також боєприпаси до Хаймарс, артилерійські снаряди 155-мм калібру. Також ми там побачили багатофункціональні радари, броньовані автомобілі медичної допомоги. Також були там ракети і до Джавелін, самі Джавеліни та інше обладнання, яке зараз потрібне українським силам для оборони. Цей пакет надають зі складів Пентагону, і, як сказав державний секретар Ентоні Блінкен, його доставку слід очікувати до Збройних сил України вже найближчим часом.
Остапе, хочу поговорити з тобою також про іншу тему, за якою ми уважно стежимо. Це підсумки операції українських сил оборони в Курській області. Виглядає так, що ця операція застала зненацька не лише курян, а й американських посадовців. Як Сполучені Штати реагують на те, що ЗСУ перетнули російський кордон і здійснюють свої операції вже на території РФ?
Марія, ну, частиною реакції на події в Курській області є, думаю, оголошення пакету озброєнь для України, який ми сьогодні з тобою побачили. А в цілому, знаєш, не знаю, наскільки були здивовані США цими подіями в Курській області. Втім, публічно представники адміністрації кажуть, що Україна не попереджала заздалегідь про свої плани, але кажуть, що в цьому немає нічого дивного чи екстраординарного. Про це ми чули від, зокрема, представників Державного департаменту. Втім, в цілому, знаєш, якщо глянути на цей тиждень, який минає, і на реакцію Сполучених Штатів, то вона була і є доволі стриманою на цю мить. Кажуть там, що якщо в українському уряді не коментують цієї операції, то в США також її коментувати не будуть і за деталями скеровують саме до Збройних сил України. Такі послідовні коментарі ми чуємо від всіх ключових відомств, які відповідають за безпеку і за міжнародну політику. Йдеться про Раду з нацбезпеки, йдеться про Державний департамент і також про Пентагон, Марія. В Пентагоні прокоментували трохи детальніше на запитання журналістів надати більше інформації про реакцію США на ці події в Курській області і на операцію, яка там триває. Там сказали, що дії українців в Курській області відповідають політиці Сполучених Штатів щодо використання наданої зброї, не суперечить цій політиці. І також у Пентагоні сказали, що не вважають цю операцію на території Курської області ескалацією. Давай послухаємо, що сказала про це заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх.
Fighting for its sovereign territory that its neighbor invaded.
Україна бореться за свою суверенну територію, на яку вторгся її сусід.
So if we want to de-escalate tensions, as we've said from the beginning, the best way to do that is Putin can make that decision today to withdraw troops from Ukraine.
Тож, якщо ми хочемо деескалації напруженості, як ми говорили від самого початку, найкращим способом зробити це буде рішення Путіна сьогодні вивести війська з України.
Ukraine is going to do everything it can to continue to take back its sovereign territory, and that's what we're seeing they're doing in this, what you're referring to in this, Kursk Oblast.
Україна буде робити все можливе, щоб і надалі повертати свою суверенну територію. І ми бачимо, що це те, що вони роблять у Курській області. Ми продовжимо підтримувати Україну засобами та системами, які їй потрібні. Ми не вважаємо, що це є ескалацією в будь-якому випадку. Україна робить те, що їй потрібно для успіху на полі бою.
We're going to continue to support Ukraine with the capabilities and the systems that they need. We don't feel like this is
Остапе, власне, про політику Сполучених Штатів. Чи змінилася політика щодо надання атакам, щодо надання і застосування далекобійної зброї на території РФ?
Марія, чули ми заклики від української сторони, щоб Сполучені Штати розширили дозвіл на використання далекобійних ракет «Атакамс» по території Росії, зокрема для ударів вглиб по території Росії. Ми знаємо, що США такі ракети надають, втім, політика щодо застосування ударів стосується поки що лише прикордоння. І ми чули заяви від Пентагону, від Державного департаменту, від Білого дому, що наразі політика США щодо використання «Атакамс» далі по території Росії наразі залишається незмінною. Принаймні це публічні заяви, які ми чуємо, кажуть, що поки що змін немає, хоча чуємо ми заклики з українського боку, аби цей дозвіл розширити. Чи відбудеться це, ми поки що не знаємо. Що ми можемо говорити на цю мить публічно, поки що змін у цій політиці немає, Марія.
Дякую, Остапе. Я нагадаю, що про новий пакет допомоги від США та реакції американських посадовців на операції ЗСУ в Курській області нам розповідав Остап Яриш.